Sveta открывай, не понимаю.
Так, друзі, всім привіт. Ну що, і ось і настав те время, коли вже, коли вже все вже не днем їдеш додому, а вже пізно ввечері. Все вже перевели время, годинники на час назад. І тепер вже їдеш додому, вже все темненько на вулиці. І взагалі так неудобно їхати. Мається на увазі про те, що не люблю їздити по ночам. А може люблю, знаєте, просто херовий світ. Ну нічого, я вроді мені там надавали вже номерів телефонів, поїду, короче, проконсультуюсь, де лучше, де е, дешевше, соответственно, понятно, що де лучше, де дешевше, там і буду робити. Дали друзі знайомі, поїду зроблю. Так що вже ми вже їздимо по ночам з роботи. п'ять часов вечора, а вже а темінь сумасшедша. Якось так непривично, знаєте, після літа, коли в тебе день був, коли в тебе день був більше дванадцяти годин, да, то, опа, то тобі якось ніч і не така уж і велика казалася, а зараз наоборот. День такий став, а ніч така. Якось так, як-то не по себе. А, і хотів сказати про те, що я з вами зараз їду на нову почту. Гарік з Керрі мені прислали посилку з, з день народження. Зараз ми будемо робити розпаковку її. Зараз поїду заберу її. Не знаю, що вони там прислали. Ну, вона задержалася. Мені день народження було у четвер, а сьогодні вже понеділок. Тільки приїхала. Поїдемо зараз з вами на нову почту, я заберу її, і ми з вами зробимо розпаковку, подивитесь, я подивлюся. Давайте зі мною на нову почту, додому, розпаковка. Всі побачите, і ви, і я, і подивимося, що там, що, що вони мені за подарунок приготували. Так що давайте, погнали. Так. Ну що, пошли? Заберемо посилочку. Бля, чуть вас не впустив. Не знаю, що там мені подарували, але їдемо, йдемо забирати. Зараз подивимося, і що там.
Ну що, короче, друзі, я забрав посилку. Я не знаю, що там. Несу зараз. Додому зараз прийду. І потім, і потім все покажу, розкажу. Подивимося, що там, не сам не знаю. Нічого не писали, не казали, короче. Ну, мені кортить вже подивитися, так що давайте быстренько домой. Я вам зараз все розпакую. Вона гуляє, гуляє, гуляє. Боже, боже, хто це летить?
Замітив чи що? Ніфіга собі.
Ты что, меня заметил, мальчик?
Сейчас грязний будеш.
Ты что, меня заметил? Ты что, меня заметил, мальчик? Ты что, заметил меня?
Привіт.
Привет.
Фу, нап'ялилася, жарко на вулиці.
Да?
В хаті холодніше, ніж на вулиці.
Да?
Всім привіт, да.
Привет. Ну, короче, Гарік з Керрі прислали посилку, поняла?
Да?
А, ну да.
Ага.
Ой. Я не знаю, що, я не знаю, об'ємна така ця.
Велика?
Угу. Сейчас подивимося, не знаю, що там прислали.
Фари на машину?
Фари на машину, да?
Чи колеса?
<laughs> Лічанський, а ти? А ти що тут пригаєш?
Пішли, по- якраз розпакуємо. Я супчика зварила.
Зварила суп, що?
Угу, з фрикадельками. І котлеток пожарила.
У-у-у.
Понюхай, як пахне котлетками, тільки що тільки дожарила.
Ой-ой-ой-ой-ой. Угу. Ну, нифига себе.
Чи воняють?
Воняет.
Котлетами.
<laughs> Котлетами воняет. Ну, на этот.
Пішли.
Ладно, давай, я сейчас забираю посылку.
Забирай посилку. Ой, мені інтересненько.
Да, мы сейчас посмотрим, по- мы сейчас посмотрим.
Він день народження закінчився, а подарки продовжуються, да?
А подарки мы ще принимаем. <laughs> Ну все, подивіться, яка моя рука. І, ну, не знаю, що це, зараз подивимося.
Виложилися.
Ой.
Важка?
Ні, не важка. Ну, об'ємна.
Я вже думала, дождуся.
Що, що, що?
Я вже думала, дождуся тебе. А він так сильно просився в туалет, прям сидів, аж тіліпався. Кажу, ну підожди вже, котлети дожарю потім.
А, ну давай, да, я якраз хочу і кушанькать. Сейчас.
Ой, як день пройшов?
Супчика. Та як день? Цілий день дощ, цілий день. Ні кофе вийти не попити, нічого.
Серйозно?
Ну да.
М. А я на вулиці ходила <laughs> цілий день, нічого.
Да. <laughs> Ладно, друзі, дома зараз побачимося вже з вами.
Так, на розпаковочки писав. Що, Тьомочка, наївся?
Да.
Вкусний суп був.
Та вкусний суп, да. І.
Переходимо до самого.
Да, просто до самого, до, са- до самого главного. А чого ти радуєшся? Таке ощущение, що це тобі прислали, Свет. <laughs> Вообще-то це мені подарок, не тобі, понятно?
Ну да. Мій, м, ти мені подариш.
Пішли.
Та тут розпаковуй.
Тут розпаковуй, да?
Ну, звісно.
Ну, він щось лежить на тій стороні, я зроблю так от. А, ну.
А зачем ти так відкривати же будеш, де?
Ні, він просто лежить якось на одній стороні.
Так.
Так, давайте, короче, тоді опа, сделаем з вами розпаковочку таку. Не знаю, що тут, а що вони Гарік з Керрі прислали. Ну, дуже, дуже велике дякую.
Що не придумали? Хм.
Так, бумага.
Бумага. Га- Гарік, це это, ти, ти любиш.
Ну, тут, тут як, <laughs> тут як завжди.
<laughs> О, Господи.
О, Господи, Боже мой, що це тут таке? О,
Все, ножик тобі вже. Річик, ти теж хочеш?
ножик уже не це, не, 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 не потрібний.
Та став. Річик, ти теж хочеш? Да? Понюхай, понюхай, що там?
Нюхай, що тут? На, що тут є? Твоє є щось? Є? А ну давай. Річ, давай.
Залазь в коробку.
Є твоє щось? А ну нюхай. Нюхай. Є твоє щось? Наркотики знайшов? Есть? <laughs> Так, ладно, поехали. А, короче, дивіться, ну це. Боже мой. Вибачте, конфет.
З сюрпризом.
Да, з сюрпризом. Не знаю, що Happy Birthday написали, бачиш? На це відкритку. Зараз я прочитаю.
Що ти робиш?
Я зараз поклацаю <laughs> оці всі.
Тьома!
Не знаю, це для мене. Воно таке якось залипає, оце все, да, Річанський? Давай, хочеш?
Та що ти не можеш успокоїтися?
Ножик, свет.
Ззаді сумки.
Так, це у нас є. Ой. Ой! Бляха-муха. Так, откриточка, це конфетки у нас вечірній Київ.
Так, давай, що за.
Кстати, вони дуже вкусні, ці конфетки вкусні. З горішками внутрі, все як положено. Зараз я прочитаю, що вони мені тут прислали.
Це мені трошки можна.
Що, що?
Це мені трошки можна.
Так, дорогой Артем, от всей души поздравляем тебя с днем рождения. Крепкого здоровья тебе и всем твоим родным. Пусть в твоей жизни будет как можно больше ярких моментов. Будь счастлив сегодня и всегда. Мечтай, и пусть мечты сбываются. Целуем, Гарик и Керри. Спасибочки, Гарік Керрі, спасибо огромное, що е, не забули про мене. Воно даже, если прийшла ваша посилка чуть-чуть позже, ничего страшного. Э, Самое главное, да, самое главное внимание.
Саме головне внимание, да.
Вот. А це, я так понимаю, А це <laughs> нам на конфеты. Гаричек, спасибо тебе огромное. Э, Скорее. І що? І що?
То тобі на фари.
М, Точно. На фари. Да, це мені на фари, кстати. Я вже сьогодні, я вже сьогодні дзвонив.
Ні, не на фари.
А на що?
Спочатку на два колеса.
М, Ё-моё.
<laughs> Ух ти!
Так, ух ти. Так, що це у нас тут? Це у нас є такий віскарик. Ем, І- Irish
Irish whiskey. Irish whiskey. Single malt mil.
Peated Single Malt
Ой, ти ще такий, як і я, англічанин.
Irish, Irish Whiskey.
Irish whiskey. A product of Ireland. Ірландський.
Короче, of the capital of the Britain. <laughs>
А ну, давай подивимося, що там достали.
Так, подивися, бутилочка, дивись, яка.
Ой, яка красива.
Яка красива. Ух ти, подивіться, яка.
Ну, Гарік скажеться, приїдете, вип'ємо вместе.
Ну да. Так, віскі односолодовий.
Це хороший.
У нас був, кстати, на роботі теж віскі односолодовий. На... Так, а хто ж виробник? Виробник у нас, виходить, хто? Не бачу виробника. Короче, саме головне, що ім- імпортер місто Дніпро. <laughs> Да.
Да?
В Дніпрі імпор- імпортер знаходиться. Так. Блін, ну мені ж хочеться. А, так це ірландський віскі, ребятки. <laughs>
Річик.
Річанський.
Сонечко.
Що ж ти теж хочеш, щоб тобі що теж подарили щось, чи що? Да? Хочеш, щоб тобі теж подарили? Це ж, боже мій, а це кава. Чи що це таке?
Да-да, наверное, кофе.
Це якесь. А, ні. Це гречаний чай.
Да, дай подивлюсь. Та покажи ж, господи.
Ось що це таке, що його можна.
Ні, це чай, да, гречаний чай.
Гречаний чай.
Вкусний, кстати. Він мені, знаєш, на що похожий?
А ти що, пила його деколи? Я його ніколи не пив такий гречаний чай.
Здрасте, в мене був, ти ж не захотів.
Серйозно?
Він мені похожий на овсяне печенье чимсь. Як заварюєш.
Запах вкусный. Понюхай. Запах вкусный, да?
Ну, я знаю, знаю.
Классный. Спасибо, Аричек, спасибо, Керрі, спасибо огромное.
Спасибо велике. Дай понюхать.
Попробуем. Я его, я его ни разу не пробовал в жизни. На, тебе тоже дать попробуй, да?
Дай понюхать.
Ты что, тоже тут хочешь попробовать? Одобряешь? Одобряешь? Да? Одобряешь?
Ах ти жук.
Ох, ти лізеш везде, хай Бог милує. І що? І це у нас...
Це кофе, кстати, вкусний.
Це кофе якесь.
Це, це, мабуть, якесь кофе не наше.
Хороший кофе.
Це вироблено і упаковано Трест Італія. Трієст якийсь Італія. Я думаю, це буде. Це, я так розумію, нам в кавомашинку, так?
Да.
Ну, попробуємо.
Дай подивлюсь.
На, покажи. Давай.
Інтенсо. М. В общем, тобі каву, мені чай і конфетки. І конверт.
А віскі кому? Який конверт?
Рі... Річику. А?
А, ко- який конверт?
Тобі почули щось.
<laughs>
<laughs> Дай, пожалуйста, открытку покажу.
А це, це чий почерк? Гаріка?
Нет, це Керрі писала.
Реально?
Наверное, да. Ой. <laughs> На, на, господи.
Так.
Ой. Вот так у нас получается фотоварочка.
Да, у нас так раз, раз, чик. І отак от. Ну, чайочок.
Чаечек.
Вот така штучка получается. Так що, гарячі Керрі, друзі наші, спасибо за ваше внимание, спасибо, що не забувайте нас, е, созванюйтесь з нами, м, общайтесь з нами.
Сейчас позвоним.
А, <laughs> мы вам, кстати, сейчас позвоним, если что. Ну, не сейчас, мы чуть попозже.
<laughs>
Сейчас, э, яке?
Нас сейчас, кстати, свет от э, в півдесятого отключить.
Півдесятого?
Да.
Уже півдесятого, да? А, сім.
Мне сейчас тільки сім.
А, спасибо вам велике, що, за що таке подарували. Дуже приємно. Даже э, с опозданием, но ничего страшного. Самое главное, э, внимание. Я, я так считаю. Е, так що ми, а вам, дорогі друзі, спасибо, що нас дивилися на нашому каналі. Спасибо, що е, подивилися нашу розпаківку, що нам, що нам наші друзі з Києва е, прислали. Е, Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, любимо вас, цілуємо. Всього хорошого, хорош, хорошої вам, хорошого вам понеділка. Всім пока.
Пока. Иди сюда. Иди, кажи всем пока. Всем пока.
Ну, м, Бабулька. Да.